Б'є, значить, не любить, а сидітиме. В Україні можуть ввести кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Що хочуть змінити депутати і чи актуальна ця проблема для Дніпропетровщини? Далі в сюжеті.
До п'яти років за ґратами чи у виправному центрі. Так депутати Верховної Ради пропонують карати тих, хто веде війну на сімейному полігоні. Заразом законотворці хочуть розширити поняття домашнього насильства. Йтиметься не лише про тілесні ушкодження, а й психологічні та економічні утиски. І навіть, як результат, емоційну залежність.
Также предусматривается система обмежувальних заходів, новых обмежувальних заходів, например, такие как запрет лицу, который подозревает или обвиняемый в совершении насилия внутри семьи, приближаться на определенное расстояние к лицу, которое стало объектом насильственных действий.
На думку правозахисників, такі нововведення дозволять жертвам почуватися більш захищеними, адже сьогодні більшість мовчить про домашнє насильство.
В первую очередь из страха. А, из страха потерять человека, от которого жертва зависит. Вот жертва боится человека, который ее мучает. Она боится как и мучений, так и потерять этого человека. Она зависима от него.
За даними поліції, цьогоріч на обліку правоохоронців Дніпропетровщини перебуває понад п'ять тисяч осіб, які вчинили домашнє насильство. З них чотириста зловмисників – жінки.
Зачастую, когда мы имеем дело с насилием в семье, это нанесение телесных повреждений разной степени тяжести, это хулиганские действия, то есть это если мы говорим об э, уголовной ответственности. И касаемо административной ответственности, предусмотрен штраф.
Суворіше покарання зменшить прояви домашнього насильства, запевняють правозахисники. А прийняття нових норм наблизить законодавство України до європейського. Яна Гончарова, Сергій Гончар, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.